Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Загалом безпілотники цієї ночі атакували сім регіонів Росії. Окрім газопереробного заводу в Астрахані, вражено теплоелектростанцію в Бєлгороді, насосну станцію в Ростовській області. Не спала і Москва. Сергій Єременко розповість детальніше, де сьогодні в Росії чули славнозвісні хлопки.
Сьогодні зранку російське Міноборони впевнено звітує про нібито збиття на територію держави-агресорки ста тридцяти безпілотників між двадцять третьою вечора та сьомою ранку за Москвою. В цих агітках, як і завжди, ані слова про влучання, лише бравурні звіти про знищення і перехвати. А вже о пів на другу ночі за тією ж Москвою білгородські телеграм-канали, посилаючись на тамтешнього губернатора, пишуть: в місті серйозно пошкоджена теплоелектростанція «Луч» і твердять, «Луч» загасила українська ракета. Гучно було і в Ростовській області. Там, як пишуть самі ж росіяни в соцмережах, ціллю безпілотників став філіал Новошахтинського заводу нафтопродуктів. Губернатор Ростовщини пише про те, що Б П Л А пошкодили лінію електропередачі, через що зупинилася робота водозабору та насосної станції. А отже, жителі декількох населених пунктів Ростовщини, які лишилися без водопостачання, можуть особисто впевнитися в тому, як так звана спеціальна воєнна операція іде за планом. Близько першої ночі прокидається мер Москви Сергій Собянін з повідомленням про нібито збиття безпілотника, який летів на російську столицю. Зрештою, Собянін не ляже спати щонайменше до десятої ранку, тому що ще зо три десятки безпілотників летітимуть особисто впевнитися в тому, як похорошела Москва за нинішнього мера російської столиці. І Астрахань. Там внаслідок атаки безпілотниками поменшало на один газопереробний завод. За досить цивільною назвою насправді ховалося підприємство, яке виробляло значну частину сірки для вибухових речовин. Цей завод щонайменше двічі зазнавав успішних атак, а це вже третя за ліком. Зважаючи на специфіку виробництва, горіло там добряче, але жодне відео, жодне фото не передасть барв краще, аніж коротке, проте дуже інформативне повідомлення якогось красномовного астраханця.
Там все, смотри, смотри. Все горит там.
Сергій Єременко, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна», С Т Б для марафону «Єдині новини».
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.